На фронті зараз один із найважчих періодів. Росіяни, здається, зібрали все, що мали для свого сезону літнього наступу. У Генштабі констатують, хоч і по метру, але невпинне просування ворога, який абсолютно не рахується із втратами, які зупинили б будь-яку армію світу. Наш Андрій Цаплієнко пройшов величезний шмат фронту, щоб показати, що ж насправді там відбувається і до чого тут гармати, які стріляли іще на корейській війні. Ну, а ми з вами можемо допомогти своїм чоловікам, синам і донькам просто зараз. Їм потрібні очі, бачити, де ворог. І ось цей ку ар-код саме для цього. На дрони для аеророзвідників сто десятої бригади, які день і ніч стримують цю орду на Покровському напрямку. Донатити можна вже просто зараз. Одна кава, сто чи навіть одна гривня. І, можливо, це саме та крапля, що врятує життя і наблизить перемогу. Дякую.
Британська техніка знищує армію Путіна під Куп'янськом. Артилеристи сто шістнадцятої бригади люблять її за надійність і влучність.
Пряме попадання в Т дев'яносто. Е, на ціль йде, ну, максимум до п'яти снарядів.
Попри влучну західну зброю, ситуація під Куп'янськом дуже сильно ускладнилася після того, як Збройні сили були змушені перекинути на Донеччину один з найбільш боєздатних штурмових підрозділів – дев'яносто п'яту десантну бригаду. Вона мала врятувати Торецьк від загрози захоплення, і з цим завданням десантники поки що впорались. Та ворог, скориставшись моментом, просунувся в районі Куп'янська, захопивши село Піщане. Через те, що у росіян дуже багато сил задіяно на цьому напрямку, артилерія змушена працювати саме по піхоті. І від роботи артилерії зараз залежить, чи втримають українці цей напрямок. Зараз гармата А С дев'яносто накрила приховану позицію окупантів, які готувались просунутись вперед.
Ми збиваємо темп нарощення особового складу, щоб вони не здійснювали штурми.
Дивізіону зроблених в Британії гармат це поки що вдається. Лише кілька хвилин на позиції, а зараз гармату вже ховають в укритті. Але на сусідній ділянці ворог просунувся клином на захід і став ближче до річки Оскіл, явно націлившись перерізати логістичні артерії українських оборонців.
Зазвичай ми стріляємо по піхоті, а по нас відпрацьовує їхня арта.
Російський наступ триває практично по всьому східному фронту. Найгарячіше біля Часового Яра та Торецька. Найгірша ситуація біля Покровська, який разом з іншими підрозділами тримає сто десята бригада.
Що ви думаєте про ситуацію взагалі?
Бог його знає.
Ну, чесно.
Хреново. Блять, продвигаються.
В торецькій агломерації окупанти зайняли частину селища Нью-Йорк. Вони з повітря руйнують місцевий фенольний завод, розуміючи, що він може стати тривалим оплотом української оборони. Але напрямком головного удару росіян залишається траса Костянтинівка-Покровськ, яку називають дорогою життя для всього українського угруповання на півдні Донеччини. Зараз ми рухаємося трасою Покровськ-Костянтинівка, яку хочуть перерізати окупанти. Десь в цьому місці їм залишилось буквально п'ять-шість кілометрів. І, на жаль, ті плани, які намалював собі ворог, є абсолютно реалістичними. Оборонці Покровська вважають, що ворог планує за три місяці вийти до траси.
Десь приблизно три місяці до осені, коли почнуться дощі.
Танкісти сто десятої бригади, люди із залізними нервами, не дають росіянам просунутись далі, попри авіабомби, які падають поруч.
Як лупи, так лупи, аж земля трясеться. Блядь. Сьогодні каба, блядь, таке творили.
Начальник штабу танкового батальйону втратив на війні руку, але не залишає свій підрозділ, бо досвідчених бійців на фронті критично бракує.
Зараз дуже мала кількість наших підрозділів, які знаходяться тут, держать оборону. Тяжко держати такими силами.
Та попри нестачу людей, сто десятій бригаді вдалося загальмувати рух противника в районі села Воздвиженка.
Дії нашої бригади зупинили наступ противника.
І тоді ворог почав шукати інше слабке місце біля Покровська. Росіяни захопили село Прогрес і перетнули річку Вовча, на якій українцям не вдалося закріпитись. Кілька підрозділів тридцять першої бригади Збройних сил опинились за півкроку до оточення. Лише героїзм українських солдатів та фронтова удача дозволили нашим вийти з кільця, яке вороги вже готувались замкнути.
Вони намагаються зараз вирівняти лінію фронту, щоб сконцентрувати свої сили для удару. Почали зараз більше техніку вони кидати особовий склад саме на прогрес. Ми це бачимо, є загроза, але особливо чимось допомогти ми не можемо, бо саме тримаємось на останніх силах.
Втім, кризова ситуація змушує бійців шукати вихід з неї. Цього тижня сто десята бригада збиває ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Бригадна П П О називає цю ділянку Покровським трикутником, в якому зникає ворожа авіація.
Це, якщо не помиляюсь, тридцять перший був літак, збитий Су двадцять п'ять. Тобто три ескадрилі піхотна бригада на, наробила вже.
Єдина ділянка українського фронту, де силам оборони наразі вдалося переломити ситуацію на свою користь, це Серебрянський ліс. Українське угруповання, яке складається з бригади «Азов», комендатури швидкого реагування Держприкордонслужби та інших підрозділів ем ве ес, змусило росіян втекти з їхніх передових позицій.
Азов, типу, вони тут продвигаються нормально. Наші теж ж помста теж рядом допомагає.
Для того, щоб повернути втрачені позиції, окупанти спробували провести спецоперацію. Зайшли у фланг прикордонникам в українському однострої.
Помітили рух противника.
Е, Але рух противника був з такими ж самими синіми стрічками. Ми виявили на формі одягу, і форма одягу була відповідно нашого зразку піксель.
Українська.
Так, да.
Саме так, із синіми стрічками на пікселі, як ці прикордонники, і виглядав ворог. До речі, це ті самі бійці, які навалювали по хитрих окупантах з міні-установки залпового вогню.
Убивча сила, так сказати. А здається, маленький, але на самом деле то показує себе з кращої сторони.
Удари цих міні-ер ес зе ве стали неприємним сюрпризом для противника через їхню точність і потужний запалювальний заряд.
По, по, по точності, ну, можна пристріляти до п'ятдесяти метрів буде падати снаряд до вашої цілі.
Прикордонникам в Серебрянському лісі вдалося підтягнути впритул до ворога навіть американські гаубиці М сто один. І вони, попри поважний вік, змусили противника відступити. Ця гармата була зроблена в сорок восьмому році, тож на Другій світовій вона не побувала, але Корейську війну точно побачила. Але навіть тут, на нашій війні, в Серебрянському лісі, такі музейні експонати працюють доволі точно. Розрахунок старої американської гаубиці зараз намагається влучити в захований серед лісу російський бліндаж.
Ціль знищили, бліндажа немає.
На озброєнні в прикордонників, які крок за кроком відбивають в росіян Серебрянський ліс, є й гармати, які під час Корейської війни воювали проти американських М сто один. Раритетна установка К С дев'ятнадцять з нарізним стволом стріляє повільно, але дістає окупантів на дальності більше двадцяти кілометрів. Всі ці старі гармати не входять в жоден пакет західної допомоги.
Державна прикордонна служба самостійно забезпечує, закуповує для себе вогневі засоби. Самі здобуваємо артилерійські системи, сучасні, історичні, раритетні, але найголовніше, вони забезпечені достатньою кількістю бойового комплекта, і наші прикордонники-артилеристи можуть ефективно працювати.
І наразі саме на цьому напрямку українським бійцям вдається не лише тримати оборону, а й в будь-який спосіб, чим тільки можна, відкидати ворога з української землі. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Андрій Рубцов, Віктор Пономарьов і Сергій Парфілов. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.